Привіт, народ! І сьогодні у нас ролик фактично буде присвячений одній людині. Одній людині, яка сильно настраждалась. От просто неймовірно. От якщо ви любите стражденну історію, на якій треба поплакати, пожаліти цього політика, який оце намагається дійти до влади, і в нього все ніяк не виходить. Оце, будь ласка, подивіться це відео. Оце я вам рекомендую. Тому що мова у нас піде про Іоанна Другого Гіркана і про те, як він, бідолаха, виживав в своїй родині, а далі поміж Птоломеєм та Гаєм Юлієм Цезарем. Буде весело, <laughs> обіцяю. Ми починаємо. Іоан Другий Гіркан був старшим сином Олександра Янея та Соломеї Олександри, останніх представників роду Хасманеїв. І вже зрозуміло по його імені, що на нього батьки явно покладали великі надії. Він Іоан Другий Гіркан. Він явне протеже, так би мовити, самого першого Іоанна Гіркана. Тобто він прямо суто технічно обіцяв бути прямо втіленням, так би мовити, боротьби іудейського народу проти всіляких там загарбників, але щось пішло не так. Ну от не вийшло з Іоанна Другого Гіркана ніякого завойовника. Він у нас тотальна жертва. І як ви зрозуміли, що перша він тотальна жертва в тому, що загалом то він чи то не мав змоги, чи то не мав волі, чи що йому там бракувало. Це вже досить таки цікава історія, це більше до психіатра, а не до історика. Справа в тому, що коли помер Олександр Яней, Соломея Олександра, його жінка, яку ви бачите безпосередньо на заставці до цього відео, ото у нас Соломея Олександра, щоб ви навіть не сумнівалися, вона у нас бере владу в свої руки. Своїх дітей, як ви знаєте з мого попереднього ролику, вона не питає. Зовсім. Я закінчила свою історію на тому, що Соломея Олександра помирає, і її сини починають битву за трон. От зараз вони почнуть. Справа в тому, що в Іоанна Другого Гіркана був молодший брат. От молодший брат, він був хитріший. Звали його Арістабул.
Він відразу зрозумів, що мати всіляко наполягає на тому, щоб після її смерті владу взяв Іоан другий Гіркан. Звісно, бо в нього ж таке ім'я, ну, тобто по-любому. Ім'я в нього відоме, політики він ні чорта не розуміє, але ім'я відоме, нам це допоможе обов'язково триста раз. Словом, Арістабул розуміє, що треба продатися за недорого Птоломеям, які живуть в Єгипті. Ну, зрозуміла історія. Типова для політиків. Він у нас їде в Єгипет. За цей час помирає Соломея Олександра, Іоан другий Гіркан стає на трон. Править він Іудею недовго. Буквально із шістдесят сьомого року до нашої ери, коли помирає його матір Соломея Олександра, буквально до шістдесят шостого року до нашої ери, коли вже прийшов Арістабул з єгипетським військом на землю іудейську. І як ви думаєте, що робить цей наш іменитий Іоан другий Гіркан? По-перше, він в суху програє битву своєму брату. Була там у них битва при Єрихоні, знову ж таки, <laughs> подивіться, які назви. Була у нас там битва при Єрихоні, але справа в тому, що вона закінчилася, так би мовити, особливо і не почавшись. Тому що Арістабул другий явно проводив грамотну політику. Ну, він взагалі, як політик, трошки краще тямить, ніж Іоан другий Гіркан, відразу кажу. Він проводив грамотну політику, і тому, коли зійшлися два війська, то дві треті людей, які привів з собою Іоан другий Гіркан, перейшли на сторону Арістабула другого. І всім стало зрозуміло, що ми б з вами побилися, так би мовити. Але розклади по карті зовсім були не на користь Іоанна другого Гіркана. І він же ж, побачивши цю ситуацію, він дає драпака в Єрусалим. Йому бракує розуму зарані організувати облогу Єрусалима. Він ховається в цитаделі Єрусалима. Притом він ховається, він там явно сидить і дрижить. Взагалі шикарний політик. Приходить Арістабул другий з повним військом своїм і тим, яке перейшло від його брата. Як ви розумієте, сила конкретна. І зрозуміло, що опирався Єрусалим недовго, тому що там, по суті, братовбивча війна, і ізраїльтяни логічно подумали, нехай вони краще ото одне одного повбивають, а нас ото не чіпають. Загалом то Єрусалим практично не постраждав, окрім хіба що воріт. Арістабул другий чудово розумів, що йому тут взагалі-то ще правити.
Іоанна Другого Гіркана, так би мовити, бере за шкірку і виводить з міста його, так би мовити, вірний друг та соратник Антіпатр. Антіпатр у нас має явно таку, ну, харизму, те, що називається. Він явно людина сильної волі. Він доволі таки простого походження. Якщо я колись дойду до особистостей в історії, я так уже відчуваю, кого я тут висвітлю окремим пунктом. Ну, словом, він вартий окремої уваги, але поки що просто на нього подивіться. Він бере за шкірку цього свого царя, Іоанна Другого Гіркана, домовляється за великі гроші з царем Набатеєм Аретій Третім і сплавляє йому оцього свого, так би мовити, сюзерена Іоанна Другого Гіркана. І каже, от просто посидь, от зроби так, щоб ти просто за ним оце пригледів. Антіпатр певний час вивчає ситуацію, і в результаті чого він знову ж таки домовляється ще раз з Набаті Третім і каже, що давай захопимо Єрусалим. Ну, скільки там від Набатеї до Єрусалима, я тебе прошу. І Аретій Третій виділяє цілих п'ятдесят тисяч війська, і вони захоплюють Єрусалим. Знову ж таки під тим лозунгом, що йде законна влада. Ну, як законна влада сидить і труситься, як осиновий листочок, але тим не менше він законний правитель, він старший син своїх батьків. Дивлячись на такі розклади, уже Арістабул Другий також ховається, також труситься, тільки на цей раз під стінами храму. Можна подумати, вони його врятують в цій історії. Коли Антіпатр та Аретій Третій захоплюють Єрусалим для Іоанна Другого Гіркана, між іншим, вони там вчиняють безчинства, але все ж таки більше релігійного характеру. Знову ж таки, всі знають про те, що цьому Гаврику, Іоанну Другому Гіркану, там ще сидіти і правити. Тому загалом то там ніхто нікого не чіпає, але там відбуваються сильні зрушення на релігійному ґрунті. Це саме святе, що є в ізраїльтян. І якраз на цьому ґрунті у нас пішло зрушення. Там загалом то в цій всій історії з захопленням Єрусалима історія знає тільки про одну жертву – благочестивого Юнію. От Юнії не сподобалося те, що явно Іоанн Другий Гіркан, який, будучи, напевне, ну, я сподіваюся, що принаймні релігійник із нього був хороший, тому що політик із нього відірви і викинь, він явно проводив там якісь молитовні оці всі обрядові там Дійства, знову ж таки, і тут у нас вперше продивляється така думка, що взагалі-то весь Єрусалим молився не лише за мир, дружбу, жувачку, це само собою. Тут вперше у нас прослідковується думка, що взагалі-то давайте помолимося за ворогів наших, давайте поспівчуваємо ворогам нашим. Тобто там йде така політика примирення, відразу, як тільки Єрусалим був захоплений, оце ж благородний Юнія, він <laughs> висловився, так би мовити. Він висловився явно з промовою: народ, а що ви робите? Ви мені можете оце, будь ласка, пояснити. Ну, його побили. Його просто побили. І оце він єдина така жертва захоплення Єрусалиму Іоанном Другим Гірканом. А в цей час Гней Помпей Великий веде велику кампанію в Сірії. Це був шістдесят четвертий рік до нашої ери. Він присмирив Понтійське царство та Сирію Селевкідів. Спершу він взагалі не чіпав Єрусалим. Він справа в тому, що поставив свого ставленика в Сирії Марка Емілія Скавра і сказав всім оці претензії, всі прохання, оце всі до нього. А в мене, так би мовити, є свої великі римські турботи, так що оце, будь ласка, все до нього. Мене ото не чіпайте. І я цього не люблю. Я Гней Помпей Великий. Що ви від мене хочете? В цей самий час Хасманеї різко згадують про те, що вони взагалі-то вони союзники Риму. Вони не просто так. І якщо Іоанн Другий Гіркан, явно сидячи на троні в цей самий час, він у нас явно вирішив, там, я не знаю навіть, що він вирішив, політичної хитрості в нього не було, напевно, він вирішив, що і так проканає. Напевно, він вирішив, що все і так буде добре. Він послав свого посла до Марка Емілія Скавра, але справа в тому, що його брат був хитрішим. Арістабул дає Марку Емілію Скавру чотириста талантів. І Марк Емілій Скавр вирішує, ні, ну, по-любому у нас Арістабул самий правильний правитель. І що це ваш Іоанн Другий Гіркан. Іоанн Другий Гіркан зрозумів ситуацію, коли було вже пізно. І це не останній раз, коли він отак зрозумів ситуацію. Волею Марка Емілія Скавра Арістабул стає царем. Він, коли став царем, відразу розбив бісовій матері набатеїв, завдяки яким прийшов до влади Іоанн Другий Гіркан в Єрусалимі.
Але це тривало недовго, буквально один рік. Тому що в шістдесят третьому році до нашої ери Гней Помпей Великий милістю своєю, з великою помпою, у нас все ж таки доходить до Єрусалима і питає в народа, а чи є у вас законна влада? Ну, я ні на що не натякаю, але мені <laughs> просто хотілося б дізнатися, так би мовити, з ким я маю справу. І тут йому дали відразу цілих три кандидатури. Перша, як ви зрозуміли, Іоан Другий Гіркан, друга кандидатура його брата Арістабул, а третя кандидатура у нас невідома. Але що нам точно говорять джерела, що це були точно не фарисеї. І знаєте, що я вам скажу як історик? Я, якщо чесно, фарисеїв навіть не розглядала, тому що явно третьою кандидатурою у нас хто був? Антипатр. Явно. Тому що в нього сама реальна політична влада. Але він все ж таки не царського роду. Словом, отримав Гней Помпей Великий оці три кандидатури, і він також подумав логічно, що ну, якщо Іоан Другий Гіркан старший син своїх батьків, то зрозуміло, що саме він у нас тут сама законна влада в Єрусалимі. І довелося тікати Арістабулу Другому з Єрусалима в черговий раз. Тому що Гней Помпей Великий подивився на те, що ображають нашу золоту людину Іоанна Другого Гіркана, взяв римські легіони і захопив Єрусалим. Цього разу він захопив Єрусалим м'яко. Знову ж таки, він сподівався, що Іоанн Другий Гіркан балуватися не буде, ну він загалом то й не вміє балуватися, то було б з ким говорити. Словом, він його садить на трон, каже, значить так, будеш ти у нас першим первосвященником. Тобто Іоанна Другого Гіркана м'яко понизили в посаді, те, що називається. Але він був людина безвольна і, напевно, єдине, що він міг добре грати в цьому житті, це роль жертви, а на більше він не був здатен жодним чином. Ну, не було в нього хисту до політики, ну що ви з ним зробите? І все було загалом то непогано в житті Іоанна Другого Гіркана, якби не прийшов сорок сьомий рік до нашої ери. Тому що в цей самий час Гай Юлій Цезар веде війну з тим самим Гнеєм Помпеєм Великим. Взагалі-то це була епічна битва. Це одна із моїх улюблених протистоянь в римській історії, і колись я до неї обов'язково дійду, але не сьогодні і не завтра. Ну, словом, колись я вам розкажу, тому що це Це просто неймовірне протистояння розумів, що мені подобається. Ну, тобто, бісу легіони і оцю всю стратегію мені подобається, як борються поміж собою розуми, як два стратега, два загалом то вмілих чоловіка, які не останні люди в римській армії, які завоювали свій авторитет потом і кров'ю, підступом грошима і так далі, і тому подібне. Вони старалися. І тут, коли вони зійшлися, то, звісно, Гай Юлій Цезар от буквально в суху виніс свого любого друга, якого він насправді поважав певну частину свого життя, він його виніс просто в суху і змусив тікати, тікати, тікати і тікати. І втік Гней Помпей Великий аж в Єгипет. І саме там, в сорок сьомому році, у нас Гай Юлій Цезар наводить порядок. Він наводить порядки, він обурюється тим, що взагалі-то вбили єгиптяни його любого друга Гнея Помпея Великого, який перед цим вставляв йому палки в колеса, як міг, вів гру проти нього і багато в нього заслуг, але тим не менше Гай Юлій Цезар його поважає, він хоче виказати йому шану, і він сильно обурений тим, що його друга отак безцеремонно вбили. Він в цей самий час веде облогу Олександрії, в цей самий час у нього тільки починається роман з його Клеопатрою. Словом, в Цезаря і так справ вище даху. І тут єдине, що бракувало Гаю Юлію Цезаря, так оце ж розбиратися ще з ізраїльтянами. Треба сказати, що Іоан Другий Гіркан, він сам нарвався в цій історії. Ну, тому що він зробив правильний тактичний хід. Пояснюю всім тактикам, що у нас <laughs> зробив такого Іоан Другий Гіркан. З точки зору тактики, от буквально з сьогодні на завтра, з точки А в точку Б, Іоан Другий Гіркан вчинив правильно. Він послав три тисячі ізраїльтян на допомогу Гаю Юлію Цезарю. Тому що, знову ж таки, він друг Риму, і він загалом то підтримує Рим і хоче показати Цезарю, що в незалежності від того, як там зміниться влада в Римі, Ізраїль у нас стоїть на правильній стороні. Ну, тобто тактично, знову ж таки, з точки А в точку Б все він зробив правильно. Він помилився тільки в одному. Очолити військо три тисячі ізраїльтян він довіряє Антіпатору, свому, так би мовити, найближчому союзнику і найближчому підданому. Тому самому підданому, який взагалі-то вже зачекався політичної кар'єри.
І тому, не дивлячись на те, що Іоан Другий Гіркан правильно розрахував ситуацію з точки А в точку Б, він недооцінив третю точку С, і далі він недооцінив оцей весь ланцюжок подій. Тому що Антіпатр, коли побачив Гая Юлія Цезаря, розповів шикарну історію Цезарю, що взагалі-то це його ідея, щоб ви навіть не сумнівалися. І він розіграв те, що він насправді досить вчасно нагодився Цезарю на допомогу. Там була складна ситуація, і саме оці три тисячі ізраїльтян, вони сильно змістили, так би мовити, силу тяжіння на користь Цезаря. І це сильно допомогло Цезарю. Цезар був надзвичайно вдячний Антіпатору. Цезар дарує Антіпатору римське громадянство, а це вже, так би мовити, чимало на ті часи. І окрім того всього, саме він призначає Антіпатора правителем Ізраїля. Уявляєте собі ситуацію. Словом, Антіпатр повертається в Ізраїль щасливий страшно. І щоб все ж таки якось згладити сльози Іоанна Другого Гіркана, Цезар призначає його етнархом Ізраїля. Ну, тобто, якщо ви вслухаєтеся в термінологію, етнос і, так би мовити, правитель, етнарх, ну, тобто, взагалі-то щось таке схоже з патріархом, матріархом, і оце ж етнарх там також присутнє. Ну, тобто, постановка слова гарна, от тільки толку з того, що Іоанн Другий Гіркан став етнархом, взагалі жодного толку від цього немає. Він остаточно втратив владу в країні, сидячи номінально на троні. А потім Антіпатр взагалі починає нібито і не помічати, так би мовити, свого сюзерена. Він призначає свого старшого сина Фесаїла керувати в Єрусалимі, в той час як його менший син Ірод править в Галілеї. І Ірод, як ви здогадалися, править в Галілеї так, що летять всі і все, і підряд. Там взагалі ідеальний лад у Галілеї. Тим більше, що його батько Антіпатр взагалі-то після смерті Гая Юлія Цезаря втрапить в історію, якось його підведе чуйка, він піде проти Марка Антонія, і взагалі-то Марк Антоній буде трішки так невдоволений, тому що він якраз в тих краях ще буде бувати, взагалі-то там буде ще шикарна історія. Влипне Антіпатр в цю історію, але загалом то його прикриє Ірод.
Тому що Ірод, будучи меншим сином свого батька, все ж таки мав клепку нормальну. Він загалом то в цей період строго слідує всьому, що каже Рим. От Рим каже, приберіть ворогів, Ірод прибирає ворогів. Подобається, не подобається всі, хто проти Риму, ті проти Ірода, а проти Ірода краще не ставати. Наприклад, Марк Антоній каже, що взагалі-то ти, Антіпатр, не на того, так би мовити, покотив, так би мовити, оцю всю свою історію. Так що поки я добрий, забезпеч, так би мовити, мені і моєму війську перебування в Ізраїлі. І Антіпатр був змушений забезпечити це все. І найкраще справлялася в цьому плані Галілея під керуванням Ірода. Тому що так як Ірод підвищив податки, там взагалі всьому Ізраїлю не снилося. Галілея сильно потерпала за правління Ірода, але це окрема <laughs> історія. Я, можливо, про Ірода зроблю окремий випуск, тому що це просто феєрична особа в історії Ізраїля. А наш герой Іоан Другий Гіркан, коли його зрадив його добрий друг Антіпатр, він закінчив цю історію тим, що був вигнатий аж до Парфян, потім він ще побув в полоні Вавилонському добровільно, потім він все ж таки повернувся в Єрусалим, але він на той час уже десять разів був нікому не потрібен, словом, погано закінчив життя Іоан Другий Гіркан, герой нашої історії. Тому що я можу сказати, що політика – це гра сильних. Я буду це повторювати і повторювати, щоб ви запам'ятали, що якщо ви слабкі духом, то, будь ласка, не лізьте в політику. Тому що вас зітруть на порох, і розігрувати з себе жертву, знаєте, це остання справа в політиці. Якщо ви розігруєте з себе жертву, ви вже, так би мовити, не політик. На цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте Зе Ес У обов'язково. Люблю, цілую, бувайте, па-па!